Спочатку ми вирішили, що в місті бракує якогось одного такого майданчика, який зможе об'єднати всіх користувачів соціальних мереж навколо, е, навколо нашого міста. Тому що так є Facebook, так є ВКонтакте, але жодна людина, яка є там користувачем, не мала майданчика, де могла поспілкуватися з такими ж людьми, як він, з франківчанами.
Як так?
І ми зробили типовий Франківськ. Чому типовий? Тому що там можна побачити те, що й вживу. Тобто кожна людина бачить пижики, які є притаманні, в принципі, тільки в Франківську, в Тернополі і у Львові навіть не завжди розуміють, про що мова. І ми про пижики, наприклад, писали в типовому Франківську.
Не фоткай його.
Наприклад, бачать е, чоловіка стометрівки, який: пане, пане, дайте пару копійок. І ми про нього писали. І, відповідно, кожен користувач Фейсбуку чи Контакту міг розуміти, про що йде мова, і ця тема була йому близька. Саме тому ми створили типовий Франківськ. Пізніше наше коло інтересів зростало, відповідно, зростала кількість людей, яка брала участь у існуванні, а також роботі над ресурсом. Ми захопили тему арт-життя міста, ми захопили тему частково громадсько-політичну, а саме це були і вибори ті ж самі, які відбувалися у дві тисячі дванадцятому році, і ті питання, які з тої ж самої вулиці Шевченка, допомога соціальним проектам.
Нащо то? Манюк, успокойся.
Ми за період існування орієнтовно використали двадцять тисяч гривень на допомогу дітям. Це п'ятнадцять тисяч з чимось, п'ятнадцять з половиною тисяч пішло на допомогу дітям онкохворим і п'ять тисяч на інші різні проекти, які допомагали розвиватися молоді Івано-Франківська.
Ну я ж досі дав.
Саме з цією метою ми створили проект «Натхнені Франківськом», який є також своєрідним дочірнім проектом типового Франківська, і в якому описуємо і даємо можливість талановитим людям, франківчанам, показати свої таланти, розкрити себе повною мірою і донести те, що є важливим для них і що вони роблять, до інших людей.
Мені здається, чи мікрофон не працює.
Пізніше, це вже орієнтовно осінь, ми вирішили зробити свій майданчик на власній платформі, на платформі типового Франківська. Саме тому ви зараз бачите бета-версію, ще, скажімо, ми просили зробити зауваження, зробити поправки, і над поправками ми будемо ще працювати не один день. Якщо бачили і той самий Фейсбук, і Контакт розвивається досі, постійно щось змінюється, додається, міняється, і ми будемо тою ж самою дорогою йти тільки локально в рамках нашого міста. Основна ідея, взагалі основна мета типового Франківська – це об'єднати людей, забрати ці стіни між ними. Тобто ми хочемо, незалежно від того, хто ти, чи студент, чи політик, чи депутат, чи бізнесмен, чи журналіст, чи просто робочий. Ми хочемо, щоб кожен з них мав можливість на нашому сайті зайти, поспілкуватися і знайти компромісні рішення для того, щоб наше місто стало краще.